Саламчик, бро. В цьому відеоролику, братва, я вам розкажу, як поставити ось такі українські теми для вашого лаунчера Аризони. Я вважаю, за такі хороші теми не гріх поставити лайк, підписатись на канал та нажати на дзвіночок. Ну і, звісно, написати коментарій. Братва, а я нагадую, що я граю на Arizona RP Brainburg, запрошую вас грати разом зі мною. Вся інформація, нік та промокод є в описі. Заходьте, вводіть, получайте плюшки та всім приємної ігри. Також, братва, в цьому відеоролику я розіграю для вас цілих 5 мільйонів на Arizona RP Brainburg. Для того, щоб взяти участь, потрібно всього-навсього прожати лайкосик, підписатись на канал, написати цікавий коментар від трьох слів і чекати наступного відеоролика. Ну що ж, а ми приступаємо до установки. Для початку, братва, спускаємося вниз, скачуємо ось такий архів. Якщо у вас не виходить скачати, попробуйте скачати загалом або з іншого браузера, або включити VPN. Ну, вроді має у вас все нормально скачатися. Після того, як скачали, відкриваємо. Для зручності беремо оті всі файлики і, в принципі, переносимо собі на робочий стіл, щоб ми далі могли собі спокійно працювати. Так, для початку нам потрібно скачати 7-zip, з нього, в принципі, нічого не вийде, тому заходимо по цій папочці, і, як ви бачите, у нас є таких два текстових документа. Перший у нас текстовий документ — це сам 7-zip. Переходимо, і, як ви бачите, тут є посилання на загрузку цього 7-zip. Беремо, копіюємо, заходимо в ваш пошуковий браузер, любий абсолютно, вставляємо в пошук. І, як ви бачите, нас перекидує на 7-zip. Після чого обираєте вашу бітну систему. Якщо ви не знаєте, яка ваша бітна система, заходимо просто в наш комп'ютер. Ось тут по пустому полі клікаємо правою кнопкою миші, нажимаємо свойства. У мене пише 64-бітна система. Якщо у вас пише 32, скачуйте 32-бітну систему. Якщо у вас 64, скачуйте 64. Як ви бачите, є для 32 і для 64. Я скачаю для 64, бо в мене 64. Все, як ви бачите, у нас вже скачалось. Нажимаємо, після чого запускаємо і, в принципі, нажимаємо Install, нічого страшного, і ось. Все, прекрасно, у нас перше встановилось. Після чого ми заходимо в плагіни. Нам плагіни так треба скачати, теж так, копіюємо ссылочку. Ми скопіювали ссылочку, ще раз заходимо в браузер. Подивіться, я переходжу по ссылці, як ви бачите, в мене не загружається. Як ви бачите, в мене по тій ссылочці не переходить. Саме треба включити VPN. Рекомендую ось цей VPN, якщо у вас його немає, ви просто встановлюєте його в браузер, після чого ви його шукаєте тут, вибираєте собі любий регіон, який вам більше всього подобається. Я нажимаю ось тут, все, конектимося під другим айпішником. Все, як ви бачите, я поміняв айпішник. Зараз, якщо підуть секунди, вони мають піти, да, секунди йдуть, відкриваю новий хопс, вставити. І, як ви бачите, у нас зразу загружається цей сайт. Після чого опускаємося вниз, бачимо таку червону кнопочку Download, нажимаємо по ній, і в нас скачується, як ви бачите, архів. Ось він навіть вже скачався.
Після чого відкриваємо цей архів. Ой, чекайте, бо зараз ті реклами. Так, як ви бачите, у нас є три таких файлика. Так, все, тут ми можемо закрити, тут ми можемо вже закрити. Після чого, як ви бачите, у вас є пуск в Windows. Він так само працює, як на 7 і на 10. Тут пишемо 7, нажимаємо по ньому правою кнопкою миші, перейти до розположення файла. Все, як ви бачите, ми перейшли, нажимаємо ще раз, розположення файла, і ось в нас тут, як бачите, корінь самої програми. В корні цієї програми нам треба створити папку. Створюємо папку з ось такою назвою. Після чого заходимо в цю папочку і заходимо в ось цей архів, який ми постійно скачали. Тут, як ви бачите, у нас є для 32-бітної системи, для 64-бітної системи. Обираєте така, яка у вас є. Наприклад, в мене 64, я закидую 64 і все буде прекрасно. Якщо у вас 32 біта, ви закидуєте 32 біта. Так, після чого ми заходимо ось сюди. В принципі, запускаємо ось це, як ви бачите, екзешник. В нас запускається, але в мене запустився в іншому вікні. Після чого відкриваєте, так, у вас буде, напевно, і скоріше всього, ось так. Після чого ви заходите по тому шляху, де у вас завантажена аризонка. Тобто, в мене завантажена на диску D. Після чого Arizona, тут у мене встановлений загалом лаунчер. Далі заходимо в ресурс, заходимо Apps. У нас відкривається. Після чого заходимо в Static. І як ви бачите, у нас тут дофігіще всяких таких, я вам скажу, картинок. Ви навіть можете нажати, відкрити, як ви бачите, тут загалом всякі такі фотографії з GTA 5, з Аризонки є, от з Родіна навіть є. Що нам всього зараз потрібно? Ви заходите загалом собі, допустимо, всі роботи. Мені сподобався Fortis. Ось такий акумулятор, в принципі, і СТОшка. Або, допустимо, мені сподобався Зеленський, Зеля. Шукаємо собі, в принципі, Зелю. Як ви бачите, в нас є таких дві картиночки, вони зразу підготовлені, просто їх закидуєте сюди, обов'язково заміняєте, але обов'язково перед тим, ніж замінювати, виключіть лаунчер, щоб у вас не було загалом проблем. Як ви бачите, ми загалом замінили. Заходимо тепер в Аризоночку, у нас відкривається загалом Аризонка, і як ви бачите, зараз у нас є Зеленський. Якщо вам, в принципі, надоїв Зеленський, ви хочете щось інше попробувати, заходимо, допустимо, Пес Патрон. Пес Патрон. Закидуємо ще раз так само, звісно, замінюємо. Все, і у вас все має бути. Заходимо ще раз на Аризонку. Все, як ви бачите, тепер у вас патрон. А якщо ви бажаєте зробити свою тему, на просторах Ютуба вийшло дуже багато роликів, як це зробити. А в цьому ролику я лише розказав, як встановити мої теми, які я сам робив, та загалом, щоб ви грали з кайфом. Тому, братанчик, якщо тобі сподобалась хоч одна тема, прожми свій лайк та підпишись, буду дуже вдячний. З вами був Fortis, всім до зустрічі!